Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять восьме листопада. Київ. Друзі, крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Статуетка керамічна, червона шапочка, без клейма, ціна сто гривень. Цукерниця. Ми взагалі в дитинстві говорили, що це хлібниця. Хто, хто як може її в яких цілях використовувати? Кольорове скло, діаметр двадцять сантиметрів, висота чотирнадцять, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Чотири тарілки, діаметр двадцять сантиметрів, рідкісні, клеймо Коростень, перший сорт, ціна дев'яносто гривень за одиницю. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на телеграм-канал, під відео залишу посилання. Будете мати можливість оперативно викупляти саме такі подібні фарфорові вироби. Ну і багато іншого. Підкажіть, будь ласка, скільки кавничок коштує?
Сто тридцать пять.
тридцять п'ять гривень, без клейма. А чайник з Суми?
восемьдесят.
вісімдесят. Ага, дуже гарний.
восемьдесят.
У новому стані.
Он со мной тоже, посмотрите, штуку. Сливочник.
Ага, скільки цей?
Тоже точно.
Скільки коштує?
сорок пять.
сорок п'ять, так? Ага. А чашка?
пятнадцать.
п'ятнадцять гривень.
десять гривен.
Сучасна десять гривень. А такий салатник?
И по сорок.
сорок.
Советские.
Наявності два. Також сучасне. Скільки коштує?
пятнадцать.
п'ятнадцять. А кастрюлька така?
Кастрюлька такая на цене триста гривен.
триста гривень. А менше?
А там меньше, то двести двадцать.
Алюміній. двісті двадцять алюмінієва.
А те по, по, по сто семьдесят. Три советские, старые.
Ага, дві, дві інших сто сімдесят.
Ну, три советские.
А такі пари скільки коштують?
Такие по двенадцать, четыре штуки.
Чотири пари. Підкажіть, будь ласка, чайничок ціну.
пятьдесят.
Скільки?
пятьдесят гривен.
п'ятдесят городниця.
И такой пятьдесят.
А фужер скільки?
Одна.
Один?
двадцать пять гривен есть.
двадцять п'ять.
Уже. А что ты туда сюда?
Зараз подивимося.
Там дірка.
Скляна жіночка, дівчина.
Це він приніс старий, я не знаю, що я раніше на Петровці робив.
Подивіться, будь ласка, знизу відсутнє скло.
І це він його приніс.
Ціна сорок гривень. Для чого призначається, чесно говоря, не знаю. Що хто знає, будь ласка, підкажіть в коментарях. Ось. Можливо, знизу якась таця йшла. Підкажіть, будь ласка, скільки ваза коштує?
триста.
триста гривень. Борислав. Чайник. А кавничок скільки коштує?
М?
Кавничок.
сто гривен, я же говорила.
сто гривень. Городниця. А чашка сучасна?
сорок.
сорок гривень. Досить гарна. Кухлик скляний. Ціна п'ятсот гривень. Вірніше, об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна сто гривень. А цукерниця кольорова двісті п'ятдесят гривень.
двести пятьдесят. Ну да. По сто гривен.
Бокали сто гривень за одиницю, так? Наявності п'ять.
Угу. Ну,
А мініатюра?
какая?
О, дівчинка
Может, что-то поближе просто.
п'ятдесят.
Угу.
А сапожок сто п'ятдесят кришталь.
сто пятьдесят.
Наявності два. Столові ложки. Нержавійка. Скільки такий набір коштує?
Ой, какой-то рисунок. А, по двадцать пять.
двадцять п'ять за одиницю, наявності шість.
Чайний сервіз. Цукорниця. Дуже гарний чайник, не дивлячись на те, що зображення деколь. Але подивіться, як журавлики витанцьовують. Шість чайних пар. Клеймо полонне. Третій сорт зеленого кольору. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень.
Красавица.
Амфора. Об'ємне зображення. Можливо, ваза. Ціна триста гривень. Цукорниця. Баранівський фарфоровий завод. Ціна двісті гривень. Хочу вам показати васильківське кашпо зеленого кольору. В ідеальному стані двісті п'ятдесят гривень.
Угу.
Чайник. Скільки коштує?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Дружківка, але чомусь замазане клеймо. Чайник доливний. Глечик. Ціна триста п'ятдесят гривень. А скільки чашка яблуневий цвіт?
Чашка сто пятьдесят.
сто п'ятдесят довбиш. На ринку Юність є книжечки, будь ласка, на різний смак. Наприклад, така дитяча книжечка, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, видавництво Вільнюс, Буратіно, тридцять гривень коштує.
Кераміка
Такой сто гривен без
сто гривень. Кришечка відсутня. Скільки така статуетка коштує?
двести пятьдесят, но она без опознавательных знаков.
двісті п'ятдесят. Більше схоже на глиняний виріб.
Троянда.
Мельхіор. Троянда. Ціна за одиницю сто гривень. Виделочки. В новому стані. Десертна. Чайник має ручний розпис. Підполив'яний. Городницький фарфоровий завод. Є в наявності кришечка. Невеличкий моментик. Ціна двісті гривень. Тарілка. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна сорок гривень. Металевий чайник з ручкою. Має кришечку. Ціна сто гривень. Хочу вам показати дуже гарні тарілки для перших страв. Коростень, наявності чотири. двадцять п'ять гривень за одиницю. Кам'яний брід, та ж сама ціна. Оселедниці, коростень, буди. Ціна за одиницю двадцять п'ять гривень. Чайний сервіз.
двести.
Досить часто в такій формі зустрічається кавовий.
двести пятьдесят за двести.
Баранівський фарфоровий завод. Чайний рідкі, рідкісніший.
Хороший цветной, это самое.
Відповідає другому сорту. Чайник, цукорниця шість чайних пар. Об'єм чашки орієнтовно двісті п'ятдесят — двісті сімдесят мілілітрів. Молочник. Ціна дев'ятсот гривень. Рідкісна маслянка. Діаметр дев'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Ціна двісті сімдесят гривень.
Да, это не современно.
Сейчас так делать не умею.
Тарілки. Об'ємні. Чехословакія, ціна двісті п'ятдесят гривень. Деколь. Німеччина. Та ж сама ціна. Чайник доливний. Клеймо Тернопільський фарфоровий завод. чотириста сімдесят гривень. триста гривень. Кухлик. Німеччина. Ціна чотириста гривень. Підкажіть, будь ласка, вазу, в яку ціну?
Э, такой сто пятьдесят, сто сорок отдам.
сто сорок гривень. А ваза мініатюра?
тридцать гривен.
тридцять.
А парфюм?
Баранівка. Чайник. Зображення Мадонна. Сцена закоханих. Клеймо відсутнє, але це Полонський фарфоровий завод. На скільки коштує?
Да, да, да. двести гривен.
двісті гривень. Так, майолика. Не Васильків, звичайно. Е, скільки він коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Кольорове скло. Графин.
двести.
двісті гривень. Так, скляночки.
Это Чехословакия, их одиннадцать штук у меня.
Чехословакія. Ага.
Они идут, они легенькие очень.
Так, дуже легесенькі, так.
Да, по тридцать гривен одна штучка.
тридцять гривень за одиницю. В наявності чотири, так?
одиннадцать.
А, одинадцять.
В коробке просто не все помещает.
Угу. А автомобільна тематика скільки коштує?
Такие по двадцать.
двадцять. В наявності п'ять, бачу.
Это Германия.
Угу. Німеччина.
Ой, эти тоже можно по двадцать.
Ну, і досить цікаві тюльпани.
Что-то я залетела. Эти три штучки у меня. Три штучки по пятнадцать гривен.
п'ятнадцять гривень.
Так, підкажіть, будь ласка, кавник дитячий, Німеччина, скільки коштує?
Это не Німеччина.
Не Німеччина?
Ай, подожди, подожди, стой, подожди, это, по-моему, подожди. Где-то у меня маленький... А, сейчас.
Так, так, я молочник дивлюся.
А, это не Німеччина.
Скільки коштує?
Э, что, молочник?
Так.
Молочник стоит тридцать гривен.
тридцять, а кавничок сто гривень.
Э, чайник сто.
Дуже гарний набір у вас глиняний.
Да, там
Нова пропозиція.
четыреста пятьдесят гривен. Ну, пять чашечек.
чотириста п'ятдесят гривень. Так, п'ять скляночок. Глиняний, всередині біла глина або полива. Є рідна кришечка, досить цікавий. Так, скільки така чашка коштує?
сто гривен.
Чашка гігант. Без клейма, ціна сто гривень. Так, хлібниця. Має ручний розпис.
Хлебница.
Поміщається в таку плетену корзинку. Ціна за все двісті гривень. Хочу вам показати бережанське скло в рідній коробці. шість скляночок. Ось, будь ласка. Скільки коштує?
По, по двадцать гривен.
двадцять гривень за скляночку. Ціна за набір в коробочці сто двадцять гривень. Рідкісна сільничка.
тридцать гривен такая.
тридцять гривень, мабуть, ви вже здогадалися, друзі. Завод-виробник, так, Будянський фаянсовий завод. тридцять гривень. Підкажіть, будь ласка, скільки такий чайник коштує?
сто пятьдесят такой.
сто п'ятдесят. Цікавий по формі, по зображенню, довбиш. двохтисячні, кінець тисяча дев'ятсот дев'яностих, двохтисячні роки. Корал. Цукорниця Кобальт. Полонський фарфоровий завод, другий сорт. Скільки коштує?
Ну, сто восемьдесят.
сто вісімдесят. Так. Хочу вам показати ще чайник
сто пятьдесят гривен.
сучасний. сто п'ятдесят гривень.
Но к нему идет молочник и этот самый сахарничка.
Ага, цукорниця. А скільки цукорниця коштує?
Э, цукорница семьдесят гривен, молочник пятьдесят.
сімдесят. Молочник п'ятдесят. Так.
Это по двести гривен тарелки.
Цукорниця двісті гривень. Довбиш. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Чайник також двісті.
Да. А чашка с блюдцем по сто гривен, двести гривен набор. Это сто пятьдесят набор.
сто п'ятдесят. Довбиш.
Ну, чашка с блюдцем.
Угу.
Так, ідемо. Скажіть, будь ласка, серветниця скільки коштує?
Э, господи, почему? двести гривен.
двісті гривень коростень. Дуже гарний штоф.
Э, пятьсот гривен.
Виноград. Кобальт, коростень, ціна п'ятсот гривень. Так. А чехословацький такий штовчик скло
Такой триста пятьдесят, за триста можно отдать.
триста гривень. Так, підкажіть, будь ласка, київський скільки коштує?
четыреста пятьдесят.
чотириста п'ятдесят. Будь ласка, Київський експериментальний кераміко-художній завод. Перший сорт, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Так, а ваза скільки коштує?
Это восемьдесят гривен.
вісімдесят. Супниця, підкажіть, будь ласка.
Супница двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят, це Баранівка, так?
Да, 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 да. Сейчас, секундочку. Просто ложу, чтобы...
Так, Баранівка відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам. Ціна двісті п'ятдесят гривень.
Я ложу просто
Угу. Друзі, асортимент ринку «Юність» вражає. Подивіться, від фарфору до глиняних виробів. До речі, досить рідкісний парфумний такий прилад, можливо, як використовувати для парфумів або для інших рідин. Ага, ціна двісті гривень. Дуже схоже на виробництво Васильківська майолика, але є у мене сумніви, що це Васильків. Підкажіть, будь ласка, статуетка скільки коштує?
четыреста пятьдесят.
чотириста п'ятдесят. Дуже гарні. Хлопчик та дівчинка. А вазочка? Скільки коштує? п'ятсот. Кришталь. Скринічка скільки коштує?
триста пятьдесят. Чехи.
триста п'ятдесят. Чехословакія. А набірчик скільки коштує ваш?
Две двести. За две отдам. Чехи, Богемия.
дві тисячі гривень.
Нет, она одна.
Скільки коштує?
сто пятьдесят гривен.
сто п'ятдесят гривень.
Хрустальная такая сахарница, сахарница.
Чехословакія, так?
Да.
Угу.
Так. Скільки бокали ваші?
Пять штук по сто пятьдесят гривен. Их пять штук.
Дуже гарні. п'ять штук. сто п'ятдесят за одиницю, так?
Да, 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 да.
А такі скляночки?
Э, сто, по сто гривен такие стаканы, шесть штук.
сто гривень. шість штук комплект. Так, дуже гарні.
По пятьдесят гривен такие.
п'ятдесят, здається, у моїх батьків також такі самі фужери.
Их три штуки по сто гривен, это Германия.
Три штуки. Незвична форма. Кришталь. Скільки за одиницю?
По сто гривен.
сто гривень. Ага. А такі, підкажіть, будь ласка.
Ну, это под мартини, их шесть штук, я не все выставила их. Э, да, да, по сто гривен.
шість штук. Угу. сто гривень за одиницю.
Они большие идут.
Так, а ще дуже цікава частина кавового сервізу. Мадонна.
Э, значит, это,
Клеймо невідоме для мене. Підкажіть, друзі.
это наша Довбыш.
Довбиш?
Довбыш, по-моему.
Угу, ну, не схоже.
Не схоже, нет?
<clears throat> Так. І скільки такий набірчик?
семьсот гривен.
сімсот гривень. Цукорничка, молочник і шість кавових пар, так? Чи є... Ага, у нас ще є і кавник.
И чайничек, да.
Ага. Подивіться, будь ласка, на форма. Цікава. Ну, а клеймо, друзі, в коментарях підкажіть, хто знає. Буду вдячний. Так. От, друзі, юність такими класними речами наповнена. Тому, будь ласка, хто має бажання, станція метро Чернігівська. Далі дві чи три зупинки трамвайчиком і ви на юності. Прошу загальний огляд. Ну а на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Друзі, до нових зустрічей!